Чесність і, блядь, порядність. Ні. От щоб срака гарна, сіськи гарні. Ні-ні-ні. От вона має бути чесною і порядною. Це ж, блядь, яка травма у мужиків відбувається, що вони отак от хочуть, щоб, ну, чесно і порядно. Ну, от якщо я думаю от про дружину, яку там брать дружину, то я одразу думаю, значить так, фізіологія, генетика, от якби дітей будемо робити, генетика, потім соціальний капітал, там, як і так далі, потім придане дуже важливо, якщо у тебе щось є, дуже важливо поглянути на придане, тому що ж ти якби не можеш бути мудаком до попередніх своїх поколінь, які тобі передали щось у спадок. Ні, якщо ти чисто соціаліст, з нуля починав, гарбатився і так далі, то ти, звісно річ, можеш розпоряджатися, можеш знайти найбільш чесну, найбільш порядну, яка тебе облапошить через пару років. Да? Знайти чесну і порядну і поділити з нею пополам все, що ти заробив спільним гарбом. Але ну, якщо ти династійно там щось отримав, там лорди, сери, пери, хуєри, там пани і так далі, і ти такий, знаєте, там мільйони у тебе, да? Мільйони такі, от мільйони, мільярди, блядь, і ти отак чесно мені, блядь, і порядну, нахуй, і без шлюбного контракту, щоб пополам. Ну, я не знаю, там, блядь, бабушка, дедушка, всі, хто заробляли, а батя, матя, блядь, всі отак, блядь, просто крутяться, таке, єбаната виростила, єбанат! У нас генетичне виродження, блядь, єбанат! Да? <laughs> Чесність і порядність, наша національна, блядь, ідея. І головне, вічний дроч в наших медіа. Зрада, блядь. Скрізь зрада, бо ми хочемо чесність і порядність, а вона не відбувається, бо світ не про чесність і непорядність, тому скрізь, сука, зрада. Ой, блядь, нечесні давалки.
Чесна давалка, вона зізнається, скільки у неї мужиков було.
Добре, Типа,
А це не чесно. А це не чесно.
Типа,
Я хочу це ще разочок. Давайте ще разочок. По-моєму, у пана Доша почала відкриватись щось глибоке. Ми пізнаємо цю людину. Давай.
Чесна давалка, вона зізнається, скільки у неї мужиков було.
Добре, Типа,
А це не чесно. А це не чесно.
Типа,
А це не чесно, блядь. <laughs> Тобто, чесна давалка, вона зізнається, скільки в неї мужиків було. Я вже відчуваю цю ситуацію. Ця глибока обіда пана Доша на якусь давалку, яка його наїбала. А чесно кажучи, а не похуй, скільки у неї мужиків було. <laughs> Ой, бляха-муха. Ой.
А я чесно, от знаєте, от у мене було там, дівчина каже, от було у мене троє. Потрахались, вона така, було семеро. І ти такий, ай, ай, блядь, блядь, секс не зараховується. Де сперма? Віддайте мою сперму назад. Така ситуація відбувається. Я розумію, коли дівчина така, типу, я в сексі огонь, я в сексі огонь. А ти такий, хочу тебе трахнути в сраку. І вона така, ну да, я казала, що анал буде, ну я анал пошутила. Ну да, буває так, да. Я не любитель цього, але ну, я можу зрозуміти цю ідею. Чи вона казала, я коли зверху сідаю, я така, я просто затята. І потім ви доходите до цього всього. І вона така, і я зверху не люблю. І чесно кажучи, я навіть в цьому не бачу проблеми. Ну, не бачу проблеми. Ну, якось можна, да? Ну, щоб так ідеалістично підходити до світу, я вже просто малюю цей образ оцієї чесності, там, де мужик дивиться не на репродуктивний візуал дами, не на внутрішню драматургію дами, з якою ти можеш увійти в цей контакт, і у вас може початися здійснюватися цей соціальний секс з соціальними ролями, там, де ти можеш отримати свою якусь роль, вона свою, і це буде органічно. Вона хоче, щоб ти був в цій ролі, ти хочеш, щоб вона в цій ролі, і вона теж в цій ролі хоче бути. І у вас як той танець, де один одному на ноги не наступаєте, рухаєтесь в одному темпоритмі, слухаючи мелодію, спільно пишучи мелодію, там, де кожен додає свій штрих, там, де кожен вгадує рух один одного, і ви якось рухаєтесь. Ну, буває так з партнером. Я займався танцями. Буває, ну не сходиться, сука, ну різні танці ми танцюємо, да? Буває, люди геть глухі, не відчувають ритму і так далі. То повний піздець, блядь, да? А буває, що начебто і так, ну не ідеально. Так само і в сексі. Буває геть відбиті, блядь, які не розуміють, не відчувають ритм, мелодію і так далі. Але так само буває і неспівпадіння. Тож дуже важливо, коли ти дивишся на партнера, намагаєшся це вгадати, намагаєшся вкинути якісь теми і якось розкрутитися. Намагаєшся уже якось з нею рухатися. Намагаєшся сказати, а подивись туди, а те-те-те-те. Таня, ти мене дивишся, згадуєш ці моменти. Ось так от все було. Ось так от якось ти... Ні, я, блядь, дивлюсь, наскільки, блядь, вона чесна і порядна. От мені сказали, що ото дама чесна і порядна. Йоп твою мать, як ви потомство будете виховувати? Як ви його народжувати будете? Як ви його забезпечувати будете? З такими І вона така дивиться: мені треба чоловіка такого, щоб був роботящий. Нахуя тобі роботящий? Хай буде зароблящий, блядь. Нахуя тобі роботящий? Він буде їбашити і чесний, роботящий і чесний. Буде і скромний, блядь. От чоловік скромний, роботящий і чесний. Єбать, бінго, ти победительница по жизни, блядь. Вообще, блядь, у вас буде супер майбутнє.